Втратив м'яч Крістіан Лапак. Атака Тайло. Передача вперед. Може бути простріл. Петлак не зовсім впевнено зіграв. І 1-0. Відкриває рахунок в цьому матчі Тайл. Зіграних хвилин. Петлак. Розвернув знову Петлак. Удар здалеку. Хорош. Лапак, Петлак. Удар Даниленко відзначається забитим м'ячем. 1-1. 1-1. А рахунок цього матчу. Передача лівий фланг. Удар по воротам. Гураль. Степан Петлак. Передача в вільну зону. Лапак, удар по воротам від Лапака. Тут ще спроби зараз багато сутичок. Матч між Металом та Альянсом. Один з найкращих в цілому в сезоні матчів. Зараз ще відзначається забитим м'ячем Геометрія. І рахунок матчі вже 1-2. Попереду ще 3002 Геометрія. М'яч кутового. Знову ж таки через Гураля, але тут не зовсім точна передача від Степана Петлака. Обрізка. Обрізка бігає Тайл вперед. Але Даниленко не заставляє повернутися. 2 в 2 вихід, 2 в 3. Навіть зараз удар по воротам. Гураль рятує свою. Це дуже хороший результат. Крім того, Геометрія без голкіпера діє. Тут треба витискати такий момент, але не вдається. М'яч вибито вперед. Удар по воротам. Гураль. М'яч. Чата. ВЧ 3002 Геометрія перемагає в Тайло після першої 20 хвилинки. Рахунок матчу відкриватись під м'яч. Хороша передача зараз є на Даниленка. Даниленко сам на сам виходить, треба забивати. Стійка! Небезпечні. Удар по воротам. Гураль, як же зараз класно проходить Олег Гураль. Сам створює цей момент Олег Гураль. Чудовий сольний прохід від Олега Гураля і рахунок матчі 3-1.
Удар здалеко по воротам. Гураль! Падає від нього. Все-таки залітає м'яч в ворота. 3-2. 3-2 і без ніякого бажання ніби діє геометрія. Зрозуміло, що мало замін. Національна академія сухопутних військ. Зараз хороший є момент. П'ята сходинка. На четвертій Берта, в них 4 перемоги, 3 нічиї, 12 очок. Skyforce. Третя сходинка, вони відкривають призові місце. Отримав по ногам Зиной Петлак і такий 6-метровий удар у ворота Тайло. Двобою, цікаве питання. Розбивається Даниленко, забиває 4-2. 4-2 попереду геометрія. Удар по воротам. Тут залітає м'яч. 5-2. 5-2 рахунок матчу. Підходить до м'яча Петро Білий. Розігрує Шеремета. Шеремета пробиває по Тайло. Друзі, для вас сьогодні матчі Селект Суперліги Львівщини, Об'єднаної ліги АФЛ коментував я, Михайло Богомазов. Всім дякую, ще побачимось, ще почуємось. Слава Україні!